Сьогодні в програмі. Пожежно-рятувальні підрозділи Тернопільщини ліквідували наслідки стихійного лиха. В підрозділах територіального управління Ем Ен Ес пройшов огляд-конкурс на краще утримання пожежно-рятувальної техніки. Піротехніки демонтували аварійну споруду в Гусятинському районі. Громадяни, будьте обережні, розпочався грибний сезон. Період з п'ятого по одинадцяте червня дві тисячі дванадцятого року на території Тернопільської області внаслідок виникнення небезпечних природних явищ гідрометеорологічного характеру з опадами у вигляді сильних злив та граду зареєстровано три надзвичайних події. п'ятого червня у Борщівському та Заліщицькому, десятого червня у Підгаєцькому, Гусятинському, Чортківському та Козівському, одинадцятого червня у Зборівському та Кременецькому районах. Територіальним управлінням попередньо класифіковано всі три події як надзвичайні метеорологічні ситуації, пов'язані із атмосферними опадами, супроводжувані масовим пошкодженням будівель, транспортних комунікацій та ліній електропередач. Силами підрозділів Ем Ен Ес області в період з п'ятого по тринадцяте червня виконано ряд заходів щодо проведення рятувальних та інших невідкладних робіт, зокрема, евакуйовано п'ять чоловік з села Ходіївці в село Кривче Борщівського району, відкачано воду із двадцяти восьми підвальних приміщень житлових будинків у селах Порохова Бучацького, Ходіївка та Шуповка Борщівського районів. Також здійснено відкачування води з дев'яноста чотирьох колодязів у селах Ходіївка та Шуповка Борщівського району. Розчищено від паводкових наносів сім житлових будинків та присадибних територій у селі Ходіївці Борщівського району. Звільнено від поламаних дерев близько шести кілометрів на проїжджій частині автотраси Львів-Тернопіль поблизу села Метенів Зборівського району. Звільнено з-під завалу деревом вантажний автомобіль в селі Озерна Зборівського району. Проведено розпилювання чотирнадцяти дерев та звільнено від них прилеглі будинкові території у містах Тернопіль, Кременець, Підгайці та селах Великі Млинівці Кременецького та Петриків Тернопільського районів. Загалом до рятувальних та інших невідкладних робіт з ліквідації наслідків стихійного лиха було залучено вісімдесят дев'ять чоловік з числа особового складу та двадцять сім одиниць техніки підрозділів територіального управління Ем Ен Ес України у Тернопільській області.
Для забезпечення безаварійної експлуатації відомчих транспортних засобів, профілактики дорожньо-транспортних пригод, зміцнення транспортної дисципліни, а також для визначення технічного стану закріпленого за підрозділами територіального управління М Н С України у Тернопільській області автотранспорту, протягом травня-червня дві тисячі дванадцятого року в підпорядкованих підрозділах проводився обов'язковий технічний контроль відомчих транспортних засобів та огляд-конкурс на краще утримання закріпленої техніки. Його метою є перевірка відповідності технічного стану транспортних засобів вимогам правил дорожнього руху, стану утримання гаражних приміщень, постів технічного обслуговування, а також порядку використання та експлуатації техніки, яка знаходиться на озброєнні пожежно-рятувальних підрозділів територіального управління. Невід'ємною складовою таких заходів є перевірка виконання посадовими особами підпорядкованих підрозділів профілактичних та організаційно-технічних заходів щодо забезпечення безаварійної експлуатації закріплених транспортних засобів, попередження випадкової загибелі та дорожньо-транспортного травмування, а також стану транспортної дисципліни серед особового складу. Приймаючи від водіїв заліки з правил дорожнього руху, технічної підготовки, а також визначаючи рівень практичних навиків роботи із спецагрегатами та пожежно-технічним обладнанням, фахівці територіального управління М Н С проводять переатестацію усього водійського складу підрозділів області на право їх подальшої роботи на транспортних засобах спеціального призначення. двадцять другого червня фахівцями групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління М Н С України в області знесено трубу колишнього цегляного заводу поблизу села Оришківці Гусятинського району. Комин висотою майже тридцять метрів побудовано ще за Австро-Угорщини. Повалили методом контрольованого підриву. Інші способи демонтажу виявились неможливими, адже споруда вже тривалий час перебувала в аварійному стані і могла впасти, не витримавши сильних поривів вітру. З метою попередження надзвичайної ситуації було прийнято рішення про знесення башти. За споруду взялись фахівці з обласного М Н С. Попередньо провівши необхідні розрахунки та ряд інших підготовчих заходів, піротехніки вправно виконали свою роботу. Труба лягла в тому напрямку, який був попередньо визначений, згідно складених розрахунків. І хоча бійці групи піротехнічних робіт вперше виконували подібного роду завдання, та можна з впевненістю стверджувати, свою роботу вони виконали на відмінно.
Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може привести до отруєння, а іноді й до смерті. Отруєння організму викликають токсини, алкалоїди та сполучення важких металів, які містяться в грибах. Прикро, що багато людей висновки роблять лише на основі свого гіркого досвіду. Основними причинами отруєнь є вживання отруйних грибів, неправильне приготування умовно їстівних грибів, вживання старих або зіпсованих їстівних грибів, вживання грибів, що мають двійників або змінилися внаслідок мутації. Симптоми отруєння – це перш за все нудота, блювота, біль у животі, посилення потовиділення, зниження артеріального тиску, розвиток симптомів серцево-судинної недостатності. Для того, щоб запобігти отруєння грибами, ми рекомендуємо: купуйте гриби тільки у відведених для їх продажу місцях. Не збирайте невідомі вам гриби. Ні в якому разі не пригощайте грибами дітей, літніх людей та вагітних жінок. Ліс – наше багатство. Бережіть ліс від пожежі. Це гасло відоме всім з дитинства. Але проте рік у рік із початком спекотних сонячних днів на території України спалахують лісові пожежі. У працівників ем ен ес і лісової охорони в такий період особливо напружений час. Адже на території Тернопільської області лісовою рослинністю вкрито двісті тисяч гектарів. Причинами виникнення пожеж у лісах у більшості випадків є байдужість і безтурботне ставлення людини до природи. Незагашені під час пікніків багаття, кинуті в підсохлу траву незагашені недопалки, а також дитячі пустощі з вогнем. Пожежа здатна перетворити мальовничі місця відпочинку в попелища. Те, що створювала природа протягом багатьох років, може миттєво загинути від вогню. В Україні щорічно виникає близько чотирьох тисяч лісових пожеж на площі понад три тисячі гектарів. При горінні лісу виділяються отруйні гази, синильна кислота, фосген, вміст кисню в повітрі падає. От чому небезпечний не стільки вогонь, скільки дим і чад від нього. Для того, щоб попередити пожежу в лісі, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки. У пожежонебезпечний сезон не запалюйте багаття у хвойних масивах, на ділянках ушкодженого лісу, у місцях з підсохлою травою, а також під кронами дерев. Перед виходом з лісу багаття повинно бути ретельно засипане землею або залите водою до повного припинення тління. Не засмічуйте ліс побутовими відходами, не влаштовуйте в них смітники. Дотримуйтесь правил протипожежної безпеки у лісі.